Разом із туристичним форумом особливої уваги заслуговує інша виставка, яка відбувається у виставковому центрі «Шувар EXPO». Nasinnya та реманент, квіти та ландшафт. Ласкаво просимо. Форум тут працює відразу у двох спеціалізованих напрямках – nasinnya та реманент, квіти і ландшафт. Виставковий центр «Шувар EXPO» завдяки традиційному організаторові виставок компанії «ExpoLviv» зумів зібрати тут рекордне число фермерів, садівників, дизайнерів території та просто поціновувачів зелені і екологічно чистого виробництва на землі.
Полтави, з Херсона, з Криму, з Луганська. Безумовно, і багато так само учасників з нашого регіону. Зацікавленість надзвичайно широка. Можна безпосередньо поспілкуватися з людьми, які вирощують продукцію, які вирощують насіння, а насіння – це половина врожаю.
Сьогодні тут понад 70 компаній з усіх регіонів України. Широкий асортимент насіння пропонують виробники із Львівської, Київської, Волинської областей. Також представлені новаційні екологічні засоби захисту рослин від шкідників, мінеральні добрива та спеціальні ґрунти для саду, городу та теплиць. Також невелика моторизована техніка для обробки землі, нові сорти картоплі, інша популярна городина. Загалом усе необхідне для гарного врожаю.
Цікаві матеріали, скажімо, по саджанцях плодових культур, є по картоплі. Тут є представлено і Львівський національний аграрний університет Дублянський з його продукцією, є представлена продукція інших виробників. Це є цікаве, бо все-таки люди сьогодні в селі дуже велику увагу приділяють і цікавляться новинками, зокрема сортами картоплі. Вже сьогодні не стараються йти по старинці, а все-таки брати хороший матеріал насінневий, адже, що там казати, яке насіння, такий плід.
Водночас на експозиції «Квіти та ландшафт» вам запропонують декоративні рослини, живі квіти, садово-городній інвентар, насіння та цибулини квітів, вирощених на власних розсадниках.
Хочу запросити наших фермерів, городників, хто причетний до сільського господарства або любить цю справу, приходьте, ви знайдете для себе щось корисне.
Виставка триватиме до 14 жовтня у виставковому центрі «Шувар EXPO» за адресою Львів, Хуторівка, 4Б. Клуб рослин пропонує широкий асортимент декоративних рослин, вирощених на власному розсаднику неподалік Львова. Якість посадкового матеріалу відповідає європейським вимогам та стандартам. Клуб рослин регулярно оновлює асортимент у садовому центрі новинками та крупномірними рослинами з провідних розсадників Європи.
Зараз якраз наступає найкращий момент для висадки саме хвойних рослин, зокрема ялинок, туй, ялівців. Ці рослини вирощені на нашому розсаднику, тому вони добре акліматизовані і прекрасно прийматимуться на вашій ділянці, в вашому саді, на вашій терасі.
У садовому центрі ви зможете придбати хвойні та листяні кущі й дерева, плодово-ягідні рослини, ліани, квіти. Також можна купити різноманітні супутні товари для садів та розсадників, горщики, садові інструменти, агротекстилі, субстрати, добрива.
До речі, всім відвідувачам виставки ми пропонуємо 5% знижку на всі товари, які представлені в нашому садовому центрі. Також ми можемо надати послугу ландшафтного дизайну, зокрема висадки рослин, які куплені в нашому садовому центрі.
Відвідавши клуб рослин, ви отримаєте весь комплекс послуг по озелененню та благоустрою від А до Я.